Доброго дня. Кажуть, що ці машини Mitsubishi I-miev, Citoen C-Zero, Peugeot Ion несумісні з зарядками в Україні, що їх неможливо зарядити на Chademo. Ось, показую вам, що все можливо. Є нюанси, звичайно, але завжди можна зарядитися. Ось пішов заряд. Немає помилки ось цієї жовтої там зліва, знаком оклику. Ось. Все заряджається. Зарядна станція Autoenterprise. Бачите, струм 77 ампер, потужність 26 кВт. Ось. Орієнтовно, я думаю, хвилин 20 потрібно для зарядки цього автомобіля до 80%. Є напрацьований певний алгоритм дій, щоб запустити цю зарядку на цих автомобілях. Ну, протягом 5-7 хвилин завжди получалося запустити. Ось. Всього доброго, з вас вподобайки і коментарі вітаються. Всім добра. Ось, зарядилося вже до 39%. Струм іде також 76 ампер. Отримано за 8 хвилин 4,5 кВт. Досить швидко. Ось основний нюанс, щоб почалася зарядка таких автомобілів, полягає в тому, щоб коли вибила помилка, вийняти зарядку з автомобіля. В той момент на станції вже буде пройдена авторизація. Тобто, коли пройдена авторизація, тоді можна наново вставляти штекер Chademo в порт. Ось. І тоді, ймовірно, машина сприйме, ну, тобто обміняється даними з зарядкою, що все гаразд і що можна почати заряд. Тобто спочатку закладаєте штекер, включаєте запалювання, виймаєте, станція починає бачити машину, починає авторизовуватись. Після того, тобто на даний момент висить помилка на машині, виймаєте штекер з порта, станція є авторизованою, і тоді наново запихаєте в машину і повинна піти зарядка. Отже, зарядка Autoenterprise, Івано-Франківськ. За 10 хвилин отримано 5,8 кВт електроенергії. Це означає, що за 10 хвилин ми зарядилися на пробіг орієнтовно 60, ну, точно 50 кілометрів. Якщо їхати, плавно розганятися, основне, і щоб не було там різких обгонів, скажімо так, бо тоді трошки споживання більше. Ну і перевага, звичайно, цих машин.
Ось такого плану. В тому, що вони є економні по електриці порівняно навіть з тими ж ліфами. Тобто там іде приблизно чуть більше 1 кВт на 10 км пробігу. 1,2, 1,3, ще в залежності, що чи з пічкою ви десь їдете, чи ні. Ось така ситуація. Маємо 11,5 хвилин і отримано 6,2 кВт. 25 хвилин. Прийнято майже 12 кВт. От уже досить повільно заряджається, тільки 10 кВт на годину. Вхідна потужність, нема змісту вже чекати тих 3%, тому вимикаю і їду далі.